Привіт, майбутні студенти! Якщо ти випускник тимчасово окупованих територій Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, Донецької та Луганської областей, ти маєш право вступити в заклади вищої освіти України без ЗНО. Саме для тебе 30 червня 2020 року Верховна Рада ухвалила такий законопроєкт. Ми чекаємо на тебе для того, щоб разом отримувати нові знання.
Розповісти про студентське життя.
Поділитися креативними ідеями та з комфортом попрацювати в команді.
Зануритися в віртуальну реальність.
Обмінюватися досвідом із закордонними колегами.
Зробити навчання доступним для кожного.
Побути наодинці з природою.
Друже, давай до нас! Ми чекаємо саме на тебе, щоб разом побудувати успішне майбутнє.